У перший день на посаді президент Америки Дональд Трамп підписав указ, який обмежує надання американського громадянства. Це викликало бурхливі дискусії не тільки у С Ш А, а й по всьому світу, зокрема через пологовий туризм. Ну, фактично, це практика подорожей до іншої країни для проведення там пологів. Основною метою є отримання громадянства для дитини в країні, яка видає його за правом народження. Така політика була і у С Ш А, і саме її бажає змінити чинний президент Америки Дональд Трамп. Згідно з указом сорок сьомого президента, державні установи у Сполучених Штатах повинні припинити видачу громадянства дітям, народженим на території Америки від батьків, які не мають законного статусу у С Ш А. Однак навряд чи ця постанова отримує статус закону в найближчі роки. Видача громадянства залишається чітко регульованою чотирнадцятою поправкою до Конституції С Ш А. Вона гарантує право на громадянство кожній людині, що народилася на території країни. Указ став причиною широкого судового оскарження. Генеральні прокурори двадцяти двох штатів подали до суду заяви про неконституційність цього рішення, а федеральний суд Сіетлу уже заблокував указ, наклавши тимчасовий мораторій, тобто відстрочку. Позови посилаються на те, що громадянство – це право, гарантоване Конституцією. Навіть президент не може скасувати його одним своїм указом. Тож нині надання громадянства дітям у С Ш А продовжується у звичному порядку. Для багатьох батьків саме право на громадянство стає головною причиною обрання пологів саме у С Ш А. Причому американський паспорт дитина отримує незалежно від громадянства батьків. Високий рівень медицини, сучасне обладнання та кваліфіковані лікарі забезпечують комфорт і безпеку для матері і дитини. Дитина, громадянин С Ш А, отримує привілеї в освіті, роботі та соціальному забезпеченні. А ще це відкриває можливість для батьків у майбутньому отримати право на проживання в Америці через програму возз'єднання сім'ї. Однак бейбі-туризм не дешеве задоволення. Народження дитини у Штатах вимагає значних фінансових вкладень. Загальна сума витрат на пологи може становити від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Левова частка цих коштів піде на оплату послуг лікаря. Ведення вагітності та приймання пологів обійдеться у середньому від трьох до п'яти тисяч доларів. Природні пологи коштують понад дві тисячі, тоді як кесареві розтин понад чотири тисячі доларів. Чимало у батьків буде і додаткових витрат, зокрема це оренда житла на період перебування та авіаквитки в обидва боки. Тож треба буде оформити американську візу та медичний страховий поліс. Якщо ви користуєтесь послугами компанії з організації пологів у С Ш А, їхні тарифи можуть починатися від семи тисяч доларів. Ну і про, попри спроби змінити політику громадянства, вірогідність реалізації указу Дональда Трампа є низькою. Все через потужний супротив судової системи і громадськості. Судові, судові розгляди затягнуться на роки, а діти, народжені у С Ш А, продовжуватимуть отримувати громадянство згідно з чотирнадцятою правкою Конституції.
Цього тижня Дональд Трамп е, звинуватив Чикаго та штат Іллінойс у блокуванні федеральних зусиль щодо імміграційного контролю. За словами міністра юстиції Пем Бонд, міста-притулки ускладнюють співпрацю між правоохоронцями та заважають федеральній владі забезпечувати безпеку. Адміністрація президента пригрозила аналогічними позовами і іншим штатам, які не дотримуються федерального законодавства. Чому Дональд Трамп так хоче виселити мігрантів із США? Дивимось далі у нашому матеріалі.
Історично США будувалися як держава, що приймала мігрантів з усього світу. Від перших переселенців із Європи у сімнадцятому столітті до сучасних потоків іммігрантів. Країна формувалася завдяки різним національностям і культурам. Саме тому Сполучені Штати стали економічним гігантом, адже мігранти виконували важку роботу, будували міста, розвивали промисловість і технології. Ще під час першого президентства Дональд Трамп заявляв, що нелегальна міграція загрожує безпеці США, знижує зарплати американців і перевантажує соціальні програми. Тому у дві тисячі шістнадцятому році почалося будівництво Мексиканської стіни. Вона мала б допомогти боротися з нелегальною міграцією, наркотрафіком і контрабандою. Мексиканці були проти.
Uh, concrete wall that may be twenty, thirty feet high is not something we're really looking forward to.
Звісно, велика бетонна стіна заввишки двадцять-тридцять футів – це не те, чого ми хочемо. Вона тільки роз'єднує нас.
You know, it just continues to, to separate us more and more.
Окрім того, це не вирішить проблему.
And, and besides
За чотири роки президентства Трампа збудували сімсот двадцять кілометрів огорожі. Проте з приходом Джо Байдена будівництво зупинилось. Але нині Трамп знову президент, і одним з перших його указів стало оголошення надзвичайного стану на кордоні США та Мексики.
Se viene abajo todo, Dios mío. Señor.
Схожі кадри з'являються чи не щодня, адже мексиканці прагнуть потрапити до США не від хорошого життя. В Америці вищі зарплати, кращі умови праці та безпека. Водночас у Мексиці бракує робочих місць, а рівень насильства через наркокартелі залишається надзвичайно високим. Відчай цих людей зрозумілий, але дослідження економіста Джорджа Борхаса з Гарварду показують, нелегальні мігранти погоджуються на низькі зарплати, створюючи конкуренцію місцевим робітникам. Це знижує оплату праці в будівництві, сільському господарстві та сфері обслуговування. Бізнес виграє, отримуючи дешеву робочу силу, а місцеві жителі стикаються з економічним тиском. Проте сам Трамп у вісімдесятих роках використовував працю нелегальних мігрантів під час будівництва багатьох його будівель, зокрема Трамп Тауеру у Нью-Йорку. Робітники працювали в небезпечних умовах без належної оплати. І тепер, коли Трамп прагне жорстокіших заходів проти нелегалів, мітингувальники нагадують, що, мовляв, саме іммігранти будували Америку та більшість його готелів та казино у США.
Built America, because who's the one who does your crops?
Іммігранти побудували Америку. Хто збирає ваш урожай?
It's immigrants.
Іммігранти.
They're the ones in the field.
Це вони працюють на полях. Хто прибирає ваше сміття?
Who picks up your trash? It's immigrants. They're the ones that are cleaning out the offices, the bathrooms, everywhere you work.
Іммігранти. Вони прибирають в офісах. Вони стоять за всім.
Стоять мігранти й за поширенням іспанської мови у Сполучених Штатах. Згідно з даними Бюро перепису населення США за дві тисячі двадцять перший рік, іспаномовні або латиноамериканці становлять майже дев'ятнадцять відсотків населення країни. Деякі дослідники прогнозують, що до дві тисячі п'ятдесятого року іспанська мова може стати основною мовою спілкування у США, враховуючи поточні міграційні тенденції та демографічні зміни. Ще однією причиною, чому Дональд Трамп хоче розв'язати проблему з нелегальною міграцією через наркоторгівлю, зокрема постачання фентанілу до США.
Щороку більше ста тисяч людей вона гибне саме від опіоїдних наркотиків, і основна частина – це саме, ну, фентаніл, який завозиться з Мексики, ну, а вже країною походження, ну, скоріш за все, це щось пов'язане з Азією. Щорічні втрати США від фентанілу становлять півтора трильйони доларів, тобто враховуючи, що це якби, ну, невикористана продуктивність людей, витрати на медицинське обслуговування і так далі. Тобто це насправді велика проблема.
За різними даними, у Сполучених Штатах зараз проживає від одинадцяти до чотирнадцяти мільйонів нелегальних мігрантів. Деякі дослідники припускають, що ця цифра може бути навіть вищою, досягаючи двадцяти двох мільйонів. Тож Дональд Трамп вже оголосив, що боротьба з мігрантами наступні чотири роки буде наймасштабнішою депортацією в історії США. Крім того, він підписав наказ про підготовку об'єкту на військовій базі в Гуантанамо для утримання депортованих мігрантів. Там планують створити до тридцяти тисяч місць для утримання людей, які, за словами Трампа, становлять загрозу для американського народу. Тож, схоже, для мігрантів, які вважали Америку країною можливостей, чекають не найкращі роки.